Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 3 листопада і пропоную поговорити про одну, з одного боку, економічну тему, але насправді дуже-дуже політичну, оскільки вона стосується державного боргу України. Справа в тому, що за оцінкою низки експертів, яким ми можемо довіряти, які, власне, займаються цією тематикою, на сьогоднішній день він вже перевищив 100% від ВВП. І як буде розвиватися ситуація далі? Чи є у нашої влади якийсь план, як її вирішувати, як виходити з тієї ситуації, в якій ми опинилися? От про це я пропоную сьогодні поговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. І не забувайте ставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх оновлень, які з'являються на каналі. Дякую. Отже, як я вже сказав, є низка експертних оцінок, які говорять про те, що державний борг України вже більше 100% від ВВП. Прогнози, які ми можемо побачити, вони теж достатньо песимістичні, і при цьому ніхто не може назвати якусь цифру державного боргу, яка є, наприклад, там більш-менш прийнятною або безпечною, давайте так її назвемо. Чому? Тому що тут дуже багато різних є факторів, але всі економісти в усіх країнах сходяться на одному дуже простому такому постулаті, що чим менше є державний борг, тим, власне, краще. По-перше, давайте почнемо з того, що ми маємо на увазі під державним боргом. Це сукупність всіх боргових зобов'язань країни. У випадку України це, власне, як якісь прямі борги держави, тобто це якісь там зобов'язання нашого уряду, так і, власне, той борг, який держава гарантує. Тобто, грубо кажучи, це певні гроші, які держава зайняла у громадян, організацій, наприклад, якихось там інших країн, а ми у інших країн достатньо багато цього робимо, для того, щоб покрити оцей бюджетний дефіцит. Ну і, власне, ми видали певні якісь зобов'язання під державні гарантії. Державний борг є у всіх країн в світі. Наприклад, до 89-го навіть року була одна країна соціалістична, яка типу виплатила весь державний борг, це була Румунія, але це призвело до колосального падіння рівня життя населення, ну і потім закінчилося падінням режиму Чаушеску, якого разом з дружиною в результаті протестувальники не просто схопили, але й, власне, розстріляли. В усіх демократичних країнах державний борг є. Питання просто в тому, ну, наскільки він великий, наскільки він впливає на ситуацію, власне, в самій країні. Тут слід зазначити, що в Україні було два періоди, коли державний борг дуже стрімко зростав. Це 2014 рік, Революція гідності і ті події, які після революції наступили, і які були пов'язані фактично з агресією Російської Федерації. Ну і очевидно, що це 2022 рік, початок повномасштабної війни, і знов-таки це зовнішня причина, яка пов'язана безпосередньо з агресією Росії. Якби не війна в 14-му і потім повномасштабна фаза в 22-му році, в нас, звісно, була би інша ситуація. Тобто державний борг би, скоріш за все, зростав, ну, враховуючи і структуру нашої економіки, і ту ситуацію, в якій ми там знаходилися завжди, але, ну, навряд чи б такими стрімкими темпами, як ми маємо на сьогодні. Ще один дуже важливий момент. В цьому році ситуація чому так, ну, достатньо критично виглядає, тому що більше 60% нашого державного боргу – це, власне, іноземна валюта, а не гривня. І це робить ситуацію достатньо, скажімо так, небезпечною. Чому? Тому що з гривнею можна ще приймати певні якісь рішення, з іноземною валютою це зробити набагато складніше. Причини, чому у нас все це відбувалося, ну, це знов-таки те, що лежить на поверхні, це просто дуже стрімке зростання витрат на оборону, ну, все, що пов'язано з війною як такою, це падіння ВВП в 2014 році, в 2022 році, це переформатування структури економіки. Коротше кажучи, тут є багато об'єктивних причин, і ми не можемо їх ігнорувати, і, ну, очевидно, що це відбулося не через якісь там недолугі дії, наприклад, нашої влади. Тим більше, що з 14 по 19 рік ситуація була під контролем і достатньо швидко її вдалося стабілізувати і не давати державному боргу якось стрімко зростати. Ну, а за прогнозами, чому я кажу про песимістичні прогнози, наприклад, Міжнародний валютний фонд вважає, що в 26-му році він буде становити вже 110% від ВВП, і це такий ще оптимістичний прогноз, може бути, власне, і більше. Отут є цікавий такий момент, є різні підходи до того, як взагалі до державного боргу ставитися. Якась одна частина експертів профільних і світових, в тому числі економістів, говорить про те, що це не є якоюсь там проблемою, оскільки є країни, які мають ще більше державний борг, наприклад, Сполучені Штати або там Греція, там сотні відсотків від ВВП, тобто набагато більше, ніж 100 чи 110%, які в Україні, і країни собі спокійно живуть, Штати взагалі мають найбільшу економіку, Греція стабілізувалася після катастрофічного падіння в 2008-2009 роках, і в них якби, ну, все нормально і все під контролем. Інша частина говорить про те, що це катастрофічна ситуація, в будь-який момент може бути дефолт, там повна катастрофа і так далі. Ну, скажімо так, складно тут обрати якусь одну з позицій, тому що якщо ми, наприклад, беремо історію про те, що це не є якоюсь великою небезпекою, і коли наводять приклади Сполучених Штатів і Греції, тут є один дуже важливий нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що Греція є членом Європейського Союзу, вона існує от в цій єврозоні, і це Європейський Союз, це не тільки політичний союз, це монетарний союз, і відповідно там є Центробанк Європейського Союзу, дуже потужний внутрішній ринок капіталу, і Греція завжди може розраховувати на підтримку з боку цього ринку, цього Центробанку, що, власне, і відбулося в 2008-2009 роках. Тоді, за рахунок саме цих ресурсів, Греція змогла втриматися і уникнути, значить, цього дефолту. Зі Сполученими Штатами ще цікавіша ситуація. Це єдиний емісійний центр долара в світі на сьогоднішній день. При цьому долар це, ну, залишається до сьогоднішнього дня світовою резервною валютою. І тому в цьому плані американці свій держборг фінансують за дуже-дуже-дуже-дуже низькими ставками і за рахунок того, що попит на долари не зникає. Ну, власне, прикладом цього попиту є Україна і багато інших країн, Китай і навіть, ну, ця ненормальна Російська Федерація, які все одно на долар продовжують орієнтуватися і в цей долар продовжують закуповувати і зберігають значну частину своїх активів, власне, в доларі. Тому американці до свого державного боргу ставляться дуже спокійно і навіть, вибачте, прикалуються над ним, тому що вони розуміють, що доки світ залежний від долара, в них нічого катастрофічного не відбудеться і можна планку цього боргу постійно піднімати. Що вони, власне, і роблять. Що цікаво, Трамп прийшов під гаслами зменшення, але, по суті, він його зараз збільшує. І, скоріш за все, буде і надалі так робити. Отакий парадокс. Але повернемося до України. Для нас, звісно, в 100-110% державного боргу від ВВП немає нічого хорошого. Це очевидна історія, але це, звісно, ну, поки не катастрофа. Чому? Тому що те, що стосувалося цього боргу після 22-го року, ми отримували за дуже пільговими умовами. І є взагалі, ну, така історія, що ці суми, вони будуть проходити певну реструктуризацію, і після того, як війна закінчиться, якусь частину взагалі для нас просто спишуть. Тобто ми не будемо їх виплачувати. І тут питання, звісно, до наших професійних дипломатів, і хотілося б вірити, що після війни в нас цими питаннями будуть якраз займатися професійні дипломати, а не тих, кого там десь знайдуть, тому що вони політично лояльні, або когось треба влаштувати на тепле містечко. Ні, тут повинні бути жорсткі професіонали, які вигризати будуть цю реструктуризацію і зможуть навіть не на кілька відсотків, а на десятки відсотків цей державний борг зменшити. Тим більше, я ще раз нагадую, він в нас більше ніж на 60% в іноземній валюті.
Тому тут треба буде дипломатам працювати, і вони зможуть досягнути, якщо будуть професіоналами, дуже непоганих результатів. Тобто для нас важливим є навіть не цифра цього боргу, ну, ключовим показником є, власне, вартість його обслуговування. А от, ну, тут, звісно, є певні питання, як і питання в тому, що цифра, яка постійно зростає, ну, вона не є приємною, вона не є гарною, скажімо так, для країни. Чому? Тому що, ну, наша економіка продовжує перебувати в кризі, і ці проблеми, вони постійно зростають. І сказати, що нам треба розслабитися, на це не звертати увагу, не дуже правильно буде історія. Ми, як мінімум, повинні мати хай і кризу, але кризу, яка є контрольованою. І тут дуже би хотілося зрозуміти, чи є якийсь запасний план, план Б у нашого уряду. Чому? Тому що вирішити взагалі проблему з держборгом можна за рахунок такого стрімкого економічного зростання. Нам постійно його обіцяють, як тільки закінчиться війна, в нас буде величезне зростання. В мене, чесно кажучи, є певні обґрунтовані сумніви з цього приводу. Не в тому плані, що я не вірю в майбутнє країни, навпаки, я переконаний, що в нас в цьому плані буде все непогано, але це буде не стільки завдяки, скільки всупереч. Тому що ті дії, які здійснює влада на сьогоднішній день, тим більше наш Кабінет міністрів, вони якраз не про стимуляцію цього зростання. Ми не бачимо якихось кроків, які сприяють розвитку бізнесу. Ми не бачимо якихось кроків, які будуть задовольняти інтереси малого і середнього бізнесу, і великого бізнесу в тому числі. Ми не бачимо якихось пільг і кроків на підтримку вітчизняної економіки як такої. З іншого боку, ми бачимо виключно якісь популістичні кроки. І історія про 3000 кілометрів. Подивіться останнє відео, крайнє відео, яке було на каналі, і історії про якісь там просто виплати або просту роздачу грошей. Це історії, які, в принципі, можуть закінчитися дуже і дуже погано для України. Чому? Тому що нам треба готуватися до якихось серйозних рішень, а в нас тут махровий популізм. І от дивіться, на цьому фоні не може не турбувати новина про те, що Міжнародний валютний фонд може заблокувати допомогу Україні, якщо Бельгія не розблокує схвалення позики Європейського Союзу в розмірі 140 мільярдів євро. Ну, цей репараційний кредит так званий. Саме ця угода має переконати МВФ у фінансовій життєздатності України, без чого фонд не зможе виділити Києву 8 мільярдів доларів протягом наступних 3 років. Дивіться, це якраз історія, в тому числі і про цей борг. Це історія про те, як ми повинні до цього ставитися. Ми повинні демонструвати прагматизм, ми повинні демонструвати розуміння небезпеки ситуації і той факт, що ми щось з цією ситуацією Будемо робити. А коли уряд робить отак, власне, Банковій і каже, що ми виконаємо будь-які забаганки, з якими ви виступите, ну це дуже погана історія, яка явно буде мати не дуже гарний фінал. Можливо, у уряду і у влади в цілому є розрахунок на те, що або на нас зваляться якісь колосальні кошти, ми якось виправимо ситуацію, ну або, я не виключаю, вони думають про інше. Війна закінчиться, будуть вибори, ми вже всі владі не будемо, і наші наступники будуть розгрібати все те, що ми натворили. А наше головне завдання – протриматися до цього часу, ну і потім більш-менш якось нормально піти. Я, чесно кажучи, в другий варіант не сильно вірю, тому що, скоріш за все, там планують царювати достатньо довго. Але якщо вже у вас є такі плани, то, будь ласка, тоді запропонуйте громадянам України план, що ми будемо робити з державним боргом, як ми будемо з ним боротися, як ми будемо виправляти ту ситуацію, в якій на сьогоднішній день опинилися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!